Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Конфлікт з Чаусом, виїзд службового автомобіля за кордон і куди направлять 500 тисяч доларів від Тайваню. Атрошенко відповів на запитання журналістів. Вимкнення світла навіть не помічають. Чи готовий чернігівський пологовий до зими? Щоб пройти до світлофора, йдуть просто через проїжджу частину. Чи приберуть у Чернігові будівельний паркан на перехресті вулиць Ремісничої та проспекту Перемоги, який перекриває тротуар? Сьогодні через масовану ракетну атаку по всій країні застосовують екстрені відключення світла. На території області застосовані як графіки аварійних відключень, так і додаткові відключення в Ніжинському і Прилуцькому районі. Це викликано ураженнями об'єктів енергосистеми України. Про це у своєму відеозверненні сказав начальник ОВА В'ячеслав Чаус. Також через ворожі атаки на території Новгород-Сіверського та Корюківського району введені аварійні вимкнення електроенергії. Про це повідомляють прес-служби районних адміністрацій.
Сьогодні ворог продовжив наносити удари по об'єктам енергетичної системи України і робить це зараз. Відповідно, на території області застосовані як графіки аварійних відключень, так і додаткові відключення зараз Ніжинський, Прилуцький район, які викликані саме ураженням певних об'єктів енергосистеми України.
Ходять по проїжджій частині, щоб пройти до світлофора. У Чернігові на перехресті вулиць Ремісничої та проспекту Перемоги перекритий тротуар. В тому місці планували будувати багатоповерхівку, майданчик огородили парканом. З'явилася й петиція, в якій містяни просять прибрати огорожу. Автор петиції Віталій Чернюк каже, з відсутністю вуличного освітлення є загроза життю і здоров'ю пішоходів. Чи приберуть паркан, розкажемо далі.
Чернігів, 10 година ранку. На перехресті проспекту Перемоги та вулиці Ремісничої біля центрального ринку люди йдуть просто по проїжджій частині, щоб дістатися світлофора та перейти на потрібну їм сторону. В цьому місці був тротуар, який загородили через близькість до будівництва. Тут намальована схема руху, але чернігівці ходять звичним маршрутом та скаржаться на незручності.
Те, що рух перекрили, це, звісно, погано, тому що зараз проходить, їхатиме машина, можна під машину попасти. Тому це не дуже добре. Я думаю, що краще було б так, як раніше було.
Забор стоїть неправильно. Моя точка зору. На метр далі, щоб там був прохід.
Всього на все. І більше нічого не треба робити.
На платформі електронної демократії з'явилась петиція із закликом прибрати паркан та звільнити прохід для пішоходів. Ініціював створення петиції чернігівець Віталій Чернюк. За його словами, на цьому місці пішоходи можуть потрапити під колеса.
Люди просто ходять по проїжджій частині рано чи пізно, особливо в темну пору року, коли в темний там період часу, коли там у нас немає зараз освітлення, це призведе до того, що там просто когось зіб'ють автівкою і просто когось життя отак закінчиться. Тому я вважаю, що необхідно прибрати той паркан, люди будуть ходити по тротуару.
Суспільне звернулось до забудовника ТОВ «Екокомфорт Груп», які планували звести на цьому перехресті елітну багатоповерхівку. У компанії повідомили, що зараз відновити будівництво цього об'єкту немає можливості через перебої з електропостачанням та відсутністю необхідної кількості будматеріалів.
Найближчим часом планується вирішити це питання щодо переміщення на 2-3 метри самого забору для зручності проходу громадян. Є дозвільні всі необхідні у нас документи, але ми розуміємо, що коли ми набудуємо на сьогодні, то неможливо, все ж таки повинен бути якийсь консенсус, порозуміння.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
В мене питань немає до Чауса, окрім того, що мене не випускають за кордон. Так міський голова Владислав Атрошенко прокоментував конфлікт з головою ОВА В'ячеславом Чаусом. Владислав Атрошенко і В'ячеслав Чаус окремо відвідують події, окремо зустрічають делегації з послами і інвесторами. Владислав Атрошенко прокоментував це тим, що обласна військова адміністрація не запрошує на спільні зустрічі.
Я нікому ніколи не дозволю поводити себе по відношенню там, до себе з зневагою, тим більше з зневагою не мене особисто, а громадян, які мене обирали. У мене жодних питань до Чауса нема. Окрім декількох питань там, по тому, яке він право має не випустити там, за кордон. В тих випадках, де, там, умовно кажучи, приїздять донори, приїздять посли, і обласна адміністрація не запрошує мера міста, якого обрали люди.
Проте міський голова зауважив, що готовий співпрацювати з головою ОВА заради відбудови міста і залучення в регіон додаткових грошей і інвесторів.
Я налаштований співпрацювати з будь-ким, з будь-яким прізвищем заради міста і заради результату. Я з ким завгодно готовий об'єднуватися заради майбутнього міста Чернігова, заради залучення коштів, заради залучення якихось запрошення інвесторів, втілення інвестиційних проєктів. Взагалі жодних Пересторог у мене з цього приводу немає.
Нагадаємо, 19 червня Владислава Атрошенка не випустили до Польщі, де він у Жешові мав взяти участь у підписанні меморандуму про співпрацю між містами. 2 липня ситуація повторилася із поїздкою до Швейцарії. Тоді у коментарі Суспільному Атрошенко повідомив, що пов'язує це із конфліктом з неназваним представником Офісу президента, який намагається розвинути начальник ОВА. В'ячеслав Чаус, коментуючи це Суспільному, говорив, що він особисто конфлікту з міським головою Чернігова не має.
Те, що прем'єр приїжджає, не запрошують міського голову, то це ж питання не до міського голови. Це абсурд. Питання, взагалі, рівень питання, хто кому подобається або не подобається, це дитячий садочок.
Автомобіль не зовсім службовий і вдруге вчинив би так само. Чернігівський міський голова прокоментував виїзд дружини з України на «Тойоті Кемрі», який призвів до судового позову НАЗК. Адмінпротокол Владиславу Атрошенку вручили 15 вересня. В ньому йдеться, що під час робочої поїздки до швейцарського Лугано, куди в результаті чернігівський міський голова не потрапив, Атрошенко наказав своєму водієві таки перетнути кордон на приватній Теслі, що належить його дружині. У такій вказівці був приватний інтерес, вважають НАЗК, бо раніше, 5 березня, дружина міського голови виїхала за кордон на «Тойоті Кемрі», що перебувала на праві використання Чернігівської міськради. Справу зараз розглядає Яворівський районний суд Львівської області. Наступне засідання заплановане на 16 листопада. На попередній не з'являвся представник Владислава Атрошенка.
Є юридичні, процедурні речі, якими користається і сторона позивач, і сторона відповідач. І це є нормальний абсолютно процес. Я завтра планую бути на дистанційному суді.
Владислав Атрошенко сказав, що готовий відшкодувати збитки державі, якщо їх зможуть порахувати, і що вчинив би так само і вдруге. З його слів, дружина не мала намір покидати країну. Спочатку виїхала до Києва, вирішила не виїжджати з Чернігова на приватній Теслі, бо це електрокар, і він міг бути неефективним під час заторів.
Якби зайшли росіяни в місто, то це точка, ну, тиску на мене дуже серйозна. І це, ну, більш серйозні ризики навіть, якби я не був міським головою, то це навіть питання так би не стояло щодо виїзду. Вартість проблеми загальна автомобіля 45 тисяч доларів на вагу з ціною життя моєї сім'ї, то я готовий ці 45 тисяч доларів покласти в бюджет і забутися взагалі за цю проблему.
З його слів, Toyota Camry, якою дружина скористалася для виїзду за кордон, не зовсім службова. Вона належить приватній компанії, лізингове авто, на яке міська рада права власності не набула. А водієві не давав вказівки на перетин кордону. Це, зі слів Атрошенка, було проханням самого водія. Справу назвав спробою політичного переслідування. 500 тисяч доларів від уряду Тайваню витратять на відновлення відділення рентгенології міської лікарні номер 3, ремонт школи номер 24 і 58-го дитячого садка, сказав міський голова. 150 тисяч доларів розподілили на ремонт лікарні, 350 тисяч доларів на ремонт закладів освіти.
150 тисяч доларів пішло на третю лікарню на відновлення рентген корпусу, а 350 лишилося в управлінні освіти, значить, і за них в основному, ну, це покрівля і вікна в основному, в основній частині. Ну, якщо ви помножите, це ж треба множити не на ринковий курс на там, скільки, 41, а 36,6, значить, 350 тисяч множить на 36,63, якщо я не помиляюсь, це 12 800. 12 800 на два заклади це невеликі гроші.
У Чернігові організують святкову новорічну локацію для дітей з ялинкою розміром у 4-5 метрів. Натомість великої ялинки та зони фастфуду на Красній площі цього року не буде. Про це міський голова Чернігова Владислав Атрошенко розповів під час прес-конференції у міськраді. За його словами, чернігівці розділилися у своїх думках щодо традиційного святкування Нового року. Хтось був за, хтось проти.
Я не хотів би конфлікту на цьому тлі в суспільстві. І от у нас рішення, я вважаю, буде таке, ну, скажімо, зважене, воно буде десь влаштовувати і одну сторону, і іншу. Ми повісимо ілюмінацію, оскільки вона в нас закуплена, ми ніяких видатків там не будемо нести. Значить, це всі гірлянди, там, відповідно, все там підсвічення, яке буде дозволяти електроживлення зробити.
Окрім цього, для чернігівських дітей організують святкування у комунальних закладах. Зі слів Атрошенка, на них у першу чергу запрошуватимуть дітей військовослужбовців, учасників АТО ООС, загиблих захисників України.
По дітям загиблих у нас пройде Святий Миколай, кожну сім'ю. І, ну, ми там думаємо, дивимося так, щоб там були достойні подарунки, за які нам було не соромно. От. Якщо буде не вистачати там наших працівників, значить, ми запросимо волонтерів.
Нагадаємо, що раніше начальник міського управління культури та туризму Олександр Шевчук у коментарі Суспільному розповідав, що у Чернігові не планують організовувати традиційне повноцінне новорічне святкування, встановлювати містечко та проводити жодних офіційних та неофіційних заходів. Вимкнення світла навіть не помічають. У Чернігівському пологовому будинку замінили всі пошкоджені вікна та встановили генератори, які вмикаються автоматично, коли зникає електропостачання. Так медичний заклад готується до зими. За словами гендиректора Василя Гусака, пологовий будинок до настання холодів та відключення електрики повністю готовий. Нині там ремонтують одну з пошкоджених залів для пологів. Хто допомагав з відновленням, розповімо в сюжеті. У Чернігівському пологовому будинку ремонтують родзал. Загалом у відділенні їх 9. 5 з них були пошкоджені під час активних бойових дій у лютому-березні цього року.
Зараз відділення не працює, ми працюємо на першому поверсі. У нас проходить частковий ремонт відділення, тому що під час активних бойових дій було пошкоджено половина пологових залів.
Протягом лютого-березня пологи лікарі приймали в коридорі на першому поверсі. Потім жінок із новонародженими спускали до сховища. Персонал провів у сховищі 42 дні. Рахунок вели на дошці. Останній запис датований 6 квітня. Під час масових обстрілів породіллі мусили народжувати у цьому ж підвальному приміщенні. Тут прийняли близько півсотні малюків. У сховищі лікарі проводили й операції, зокрема кесарів розтин.
Це родзал, тут народжували. От можете піти подивитися.
Оце тут було кисень.
Да, ну а що ж було робити? Да? Ми так і тримаємося, як ви бачите, на готові. Не розбираємо. Ну, мало ли що.
Життя таке.
У березні поблизу пологового впало два російських снаряди, говорить гендиректор Василь Гусак. Один розірвався просто під вікнами медичного закладу, поруч із входом до сховища. Вибуховою хвилею та осколками в закладі вибило 127 вікон та пошкодило пологові зали. Частину вікон закупили за сприянням програми ООН з відновлення та розбудови миру. Встановили 26 вікон та закупили матеріали для ремонту однієї пологової зали. 350 тисяч гривень на ці потреби надав уряд Данії, розповіла фахівчиня з мобілізації громад Наталія Красківська. Решту пошкоджених вікон відновлювали коштом обласної військової адміністрації та Чернігівської міськради.
Тут 127 вікон було вибито. От, і вибито було 6 дверей, таких металопластикових.
От, і багато було ще 100, і ще 60 квадратних метрів склопакетів, тобто без рам.
Зі слів Василя Гусака, медичний заклад готовий до зими. Лікарня сформувала запас палива у понад 1000 літрів та забезпечена трьома маленькими та двома промисловими генераторами.
Вони підключені на автоматах, і як тільки світло зникає навіть на одну хвилину, автоматично вмикаються ці генератори. І люди навіть не замічають пропажі світла, вони на шасі, їх можна переміщати. Якщо буде така необхідність, можна зацепити і переїхати.
Кількість пологів у закладі зменшилася, говорить Василь Гусак. Якщо у мирні часи тут приймали до 220 пологів на місяць, то зараз в середньому 150-160.
Хотілося б більше, і ми маємо потужності більше приймати. Але, на жаль, нема вагітних, наші люди ще якби не звиклися зі словом війна, і багато дівчата переживають, і навіть з нашого закладу, і ще біля 20 людей знаходиться за кордоном.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів. Це були всі новини вівторка. Повтор випуску новин дивіться завтра о 6:30 ранку. Я бажаю вам тихої ночі. На добраніч.